двадцять першого — двадцять другого листопада у Південно-Африканській Республіці відбудеться саміт лідерів джі двадцять. Президент США Дональд Трамп, лідер Китаю Сі Цзіньпін та очільник Кремля Володимир Путін цьогоріч не приїдуть, повідомляє Reuters. Натомість сьогодні Асоціація українців Південної Африки бере участь у соціальному саміті джі двадцять. Детальніше про цю подію та які теми на порядку денному розпитаємо у нашої гості. З нами на зв'язку Дзвінка Качур, співзасновниця Української асоціації в Південно-Африканській Республіці та віце-президентка Світового конгресу українців на африканському континенті. Вітаємо на зв'язку зі студією.
Вітаю вас.
Дякую, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, пані Дзвінко, от, наприклад, дочка колишнього президента Південної Африки Джейкоба Зуми, яка причетна до вербування, ми хотіли б обговорити її персону щодо цього, але передусім ваші очікування від саміту, від того, що зараз відбувається.
Ну, я думаю, дуже важливо, щоб український голос був присутній на цьому саміті, чи це е, саміт громадянського суспільства, в якому ми беремо участь, чи це головна платформа, де обговорюють, де беруть участь міністри фінансів е, і також представники Міністерства закордонних справ. Дуже важливо, щоб український голос звучав. І е, поки використовується формулювання справедливого миру для України у більшості деклараціях джі двадцять, і для нас важливо про те, щоб ці злочини, які Росія чинить в Україні, були відомими тут, громадянському суспільстві. Тому сьогодні ми навіть зробили футболки спеціально, які говорять про те, що про трагедію, яка відбулася в Тернополі, і дуже багато південноафриканців підходили, запитували, розпитували, що ж таке відбувається. Така участь, вона, звичайно, дуже важлива. Загалом в соціальному саміті було п'ять тем. На темі зміни клімату і енергетики ми говорили про важливість припинення окупації Запорізького атомної, коли ми говорили, коли ми говорили про фінансові питання, про, про наслідки величезні російських, російської агресії на фінансову систему, на глобальну продовольчу систему, на глобальну енергетичну систему. Тобто фактично немає такої сфери, яка б обговорювалася на саміті джі двадцять, яка б не була порушена власне російською агресією. І важливо доносити цю інформацію.
А, власне, як, на вашу думку, може вплинути саме відсутність ключових лідерів і те, що їх не буде на цьогорічному саміті? А чи вдасться максимум взяти з цього саміту для України і як саме? Чи можете розповісти саме про інтереси українців наразі?
Так, я думаю, що можна почати з того, що це вперше такий саміт відбувається на африканському континенті, і Південна Африка доклала дуже багато зусиль для того, щоб цей саміт відбувся, по-перше, успішно. Так, саміт – це лише два дні, але протягом цілого року відбулося більше ніж сто двадцять зустрічей міністрів закордонних справ, міністрів фінансів, громадських організацій, тобто в структурі джі двадцять є як мінімум тридцять різних напрямків, на яких, над яким працювали цілий рік, починаючи з грудня двадцять четвертого року. Безумовно, Південна Африка думала, що одним з таких найскладніших моментів будуть геополітичні питання. І тому готувалася, і навіть міністр оголошував такі, таку можливість, що буде проводитися під час саміту джі двадцять теж конференція про питання миру в Україні. Проте на практиці, особливо південноафрикансько-американські стосунки зазнали дуже такого складного періоду. Фактично тиждень перед самітом Дональд Трамп оголосив, що Південна Африка, можливо, взагалі не повинна бути у джі двадцять, і американська делегація дійсно бойкотуватиме цей саміт, не буде брати участь у ньому. Тому питання України теж фактично трошки відійшли на інший план. Проте, з іншої сторони, ці питання, які обговорюються про фінансову стабільність, про питання країн і управління зовнішніми боргами, на жаль, для України теж на сьогодні є актуальними, і в рамках джі двадцять було запропоновано нову модель, як можуть справлятися з зовнішніми боргами країни, які потерпають від такої ситуації.
Відсутність китайського лідера разом з американським лідером, тому що я особисто суб'єктивно, коли побачив, що Трамп ігноруватиме саміт, я подумав, що Китай негайно спробує посилити свої позиції, як вони загалом намагаються спричиняти таку а, економічну експансію на африканський континент, але ні, Сі Цзіньпіна теж не буде. А, чому, на вашу думку?
Ну, думаю, що ситуація зовсім інша. Якщо дійсно Трамп, Аргентина і Мексика бойкотують джі двадцять, то Китай буде представлений на дуже високому рівні. Якщо подивитися історично, Китай не був представлений у двадцять четвертому році, двадцять третьому році, і стосунки з Китаєм залишаються дуже такими ефективними між Південною Африкою і Китаєм. Тому тут, мабуть, є внутрішній фактор Китаю. Лідер Китаю не багато подорожував цього року. Ті, хто слідкують за цим, знають, що декілька тільки таких поїздок відбулося, і, мабуть, це причина на рівні прем'єр-міністра буде представлений Китай. Це дуже високий рівень.
А взагалі на якому місці...
І, можливо, теж ще скажу, що важливо, що цього разу про приїзд Путіна навіть не згадували.
Ага.
Тобто, якщо у двадцять третьому році, коли відбувався в Південній Африці саміт БРІКС, дуже активна була дискусія про те, чи приїде, чи не приїде І чи буде арештований злочинець Путін. Південноафриканське суспільство дуже активно виступало, юристи теж закликали уряд, що негайно будуть вживати всіх можливих кроків для того, щоб Путіна арештували. То в питаннях джі двадцять такого навіть дискусії не було. Тобто було зрозуміло, що Путін не може приїхати до Південної Африки. І це важливо, особливо в контексті того, що президент Зеленський відвідував Південну Африку у квітні цього року. Тобто це був перший візит українського президента офіційний на африканський континент.
Хотіла уточнити стосовно місця війни в Україні у цьому саміті. І чи змінилося воно порівняно з мину-, з минулими роками, чи змінюється якимось чином взагалі ситуація у ПАР щодо допомоги Україні і спроб врегулювати це питання, вплинути, можливо, на Путіна?
Загалом ПАР, особливо після виборів двадцять четвертого року, займає досить таку позитивну позицію щодо України. Президент Рамапоза закликав президента Путіна повернути українських дітей. Також виступали за територіальну цілісність України. Тобто тут в цих питаннях Південна Африка залишається непохитною. Але, звісно, хотілося б бачити більших кроків для вирішення цієї питань, цього питання. Фактично на цьому саміті у всіх секціях згадували питання України, особливо сьогодні, День захисту дітей, на пленарному засіданні теж звучали питання українських дітей, українських депортованих дітей, важливість їхнього повернення. Але на сьогодні Південна Африка не допомогла поки що повернути українських дітей. Ми сподіваємося, що це станеться в майбутньому.
Отже, щодо дочки президента Південної Африки Джейкоба Зуми, яка причетна до вербування у російську армію чоловіків із Південної Африки та Ботсвани, вони брали участь у боях проти України. Про це свідчать дані людей, обізнаних із ситуацією, а ще повідомлення у WhatsApp, з якими ознайомилося видання Bloomberg. До слова, Дудзіле Зума, чинна депутатка парламенту Південної Африки. Як ви можете прокоментувати цю інформацію?
Ну, я думаю, що важливо контекст. Партія президента Зуми, ем ка, зараз не є частиною коаліції правлячої партії, тобто вони перебувають в опозиції. Раніше, коли президент Зума був, власне, діючим президентом, вони були частиною партії Африканського національного конгресу і дуже активно просували російсько-південноафриканські відносини і корупційні схеми, які шкодили населенню Південної Африки.
Перед виборами двадцять четвертого року президент Зума відділився від партії А Ен Ка, що також дало змогу Південній Африці займати набагато позитивнішу позицію щодо України. Тобто ми можемо говорити, що ті зв'язки, які корупційні, фінансові, які були між Росією і Південною Африкою, вони, власне, і концентруються в сфері колишнього президента Зуми, і вони продовжуються.
Щиро вам дякуємо.
Але ця партія не є частиною правлячої партії.
Щиро дякуємо за ці нюанси, якими ви з нами поділилися. Дзвінка Качур, співзасновниця Української асоціації в Південно-Африканській Республіці та віце-президентка Світового конгресу українців на африканському континенті, була з нами на зв'язку.